Всім привіт! Зараз записую відео на Sony 6300, відео у форматі 4К, максимум 25 кадрів на секунду, тому витримка 50, ISO 800, так як в кімнаті темно. Є лише джерело світла, це вікно, і я поставив ще LED-лампу. На цім все. Що ж, для тих, хто спішить, ось ця камера. Можете бігти по всіх таких блошиних ринках, по сайтах, де продають беушну техніку, і сміливо купувати цей девайс. Він вартує уваги. А, я забув сказати, що це за девайс. Вибачаюсь. Це ось Nikon Coolpix версія S3500. Практично максимально наворочена версія із 3000 серії. Тепер ви знаєте, можете йти і шукати цей девайс. Це для тих, хто спішить і кому потрібна коротка інформація. Для тих, хто не спішить, що це за девайс? Nikon coolpix S3500. Тут матриця 1 до 2 третіх, уже не SSD, уже матриця сучасна, вона на 20 мегапікселів. І не дивлячись на це, що вона вже сучасного формату, матриця суперова. Я сам здивований, проте, проводячи з нею не один день у фотографуванні, я зрозумів, що ця матриця суперова. Вона має семикратний оптичний зум зі стабілізацією, чотирьохкратний електронний, фокусна відстань від 4,7 до 32,9, при цьому діафрагма 3,4, 6,4. Ну, це є стандарт для Nikon, чомусь у них об'єктиви не є доволі світлосильні. Проте у нормальну погоду протягом дня ви можете зробити гарні фотографії, причому шумів мінімум. ISO. ISO тут від 80 до 1600, це якщо програмно, а якщо в режимі авто, то розширення йде до 3200. Проте режимом авто користуйтесь з обережністю, тому що буває, що електроніка працює не зовсім адекватно. Цей фотоапарат повністю з металу. Абсолютно весь він металевий. Це йде преміум сегмент. Значить, спереду в нього спалах. Спалах, як завжди, в Ніконах невдале місце. І коли ви тримаєте фотоапарат, одним пальцем ви завжди будете перекривати цей спалах. Тому будьте обережні, коли робите фотографію у вечірній час. Потім тут є інфракрасний порт для фокусування у темну пору доби.
І написи Nikon. Все по мінімуму. Зверху напис Nikon coolpix S3500, кнопочка увімкнення, кнопочка фотографування і джойстик зуму. Зум семикратний. Знизу теж все по мінімуму, проте тут уже є негатив перший. Як бачите, гніздо для штативу впритул до батарейного відсіку. Тобто, якщо ви захочете поміняти батарейку або карту пам'яті, на жаль, ви це не зможете без зняття фотоапарату. Вам потрібно буде обов'язково знімати фотоапарат. Далі, як я й казав, гніздо для батарейки, гніздо для карти пам'яті, батарейка тут масова, ось така вона. EN EL19 на 700 мА. Це дуже масова модель у середовищі Nikon. Ззаду дисплей на 3 дюйма, 230 тисяч кольорів. Так, він не дуже світлосильний, на сонці він вигорає. Далі окрема кнопочка під відео. Відео можна записувати на будь-якому програмному етапі цієї камери. Тобто, на відміну від багатьох менш преміальних, тут окремою кнопкою зроблено можливість зйомки відео на будь-якому пресеті, не виводячи його конкретно у режим відео. Відео я можу сказати, що воно краще, ніж у бюджетних версіях, проте не таке гарне, як у версіях із Full HD відео, тому що тут відео HD 720. І до того ж тут монозвук. Ось мікрофон для монозвука. Тому відео бажано обминати. Проте про прикрий випадок можете зняти відео, воно для домашнього використання буде більш-менш нормальне, але щось таке, що вам вкрай необхідне. До того ж тут в режимі відео працює на безкінечність, режиму макро нема, так що врахуйте це. Далі йде режим сцени, потім режим перегляду того, що ви відзняли, джойстик, як завжди, посередній кнопочка ОК, уверх кнопочка включення-виключення спалаху, униз кнопочка макро, управо експозиція плюс-мінус 2, уліво відстрочення вашої фотосесії, якщо ви знімаєте селфі чи хочете, щоб і ви потрапили в кадр. Тут є 2 секунди і 10 секунд, тобто відбігти завжди встигнете. Далі кнопочка меню і кнопочка корзинка, тобто те, що вам не подобається, ви тут же можете видаляти. Все, на лівій грані все чисто, на правій грані місце для прикріплення ось цієї шлейки, і також тут вони вивели місце для того, щоб підключити шнур, для того, щоб скачувати інформацію, а заодно можна і заряджати цей пристрій. За що я поважаю Nikon, що не потрібно таскати ще один блок. Просто підключили сюди шнур і фотокамера заряджається. Зарядка проходить досить довго.
Все, наразі в загальному я вас ознайомив, а тепер познайомлю з цим пристроєм більш детально. Ну що ж, тепер перейдемо до меню. Тут є режим сцени. Сцени є автоматичний режим, є режим безпосередньо сцен. Потім є спеціальний режим, у якому додали багато додаткових режимів. Є ось режим м'який, ностальгічна сепія, висококонтрастний монохром, високий ключ, низький ключ. Потім тут додали вибірковий колір, поп-режим, супер яскравий, картина, ефект іграшкової камери 1, потім є ефект іграшкової камери 2 і є крос-процес. І це доволі круто. Цю камеру доволі класно прокачали. Далі є режим інтелектуальний портрет. Зрозуміло, за що він відповідає. Це сцена, коли ви посміхаєтесь і автоматично фотоапарат вас фотографує. Тепер про меню. Меню тут теж прокачане. Воно тут складається ось із трьох розділів. Значить, перший розділ — режим зображення максимально 20 мегапікселів. Потім тут є баланс білого. Він теж тут прокачаного формату. Може бути авто, може бути ось такий попереднє встановлення вручну. Наводите на той колір, який вам потрібен в пріоритеті, і ставите просто виміряти. Все. Камера виміряє і далі в цьому кольорі ви працюєте. Режим зйомки тут іде. Покадровий, безперервний, BCC і мультикадр. Це стандарт для Nikon. Чутливість ISO може бути авто, авто зафіксований діапазон. Ось у цьому форматі саме 80-400 камера працює саме круто. Значить, далі йдуть параметри кольорів. Параметри кольорів тут є стандарт, яскравий, чорно-білий, сепія, цианотипія. Потім йде режим зони автофокусу. Режим зони автофокусу з пріоритетом на лице, автоматичний, вручну, центральний або відстеження об'єкта. Режим автофокусування, він тут може бути покадровий, може бути постійний. І далі швидкі ефекти тут є. Увімкнути або вимкнути. Потім режим відео. Параметри відео максимально 720p 30. Режим автофокусування тут виводиться окремо, покадровий або постійний. І ще тут є зменшення шуму вітру, він пов'язаний із мікрофоном. Основні налаштування, в які ви будете заходити не так то й часто. Перший екран привітання, жодних або Coolpix. Потім часовий пояс вибираєте, параметри монітора. Інформація про знімок.
Іде приховати інформацію. Ось такий варіант можливий і ось такий максимальний варіант. Потім перегляд зображення, вімкнути чи вимкнути, тобто ви робите фото, і це фото на декілька секунд з'являється на дисплеї. Якщо це вимкнути, то, звичайно ж, це фото буде відразу пропадати у пам'яті цього пристрою. Яскравість. Яскравість тут, дивіться, зроблена як у дзеркалках уже. Далі друк дати можливий, зменшення вібрацій, це є режим стабілізації. Він тут електронний, виявлення руху, потім допоміжне підсвічення автофокусу, цифрове масштабування можливе, параметри звуку, автоматичне вимкнення через скільки, форматування картки, мова. Мов тут традиційно для Nikon є багато, в тому числі і українська є, так що це класно. Відеорежим можете PAL або NTSC вибрати, зарядження від комп'ютера, попередження про моргання. Класна функція, як я вже не раз сказав, тому що допомагає виявити, якщо особливо груповий портрет, показує фотоапарат, якщо відбулось у когось моргання і очі закриті виявились. Завантаження специфічного ось цього режиму, скинути все і версія мікропрограми. Все, познайомив вас конкретно про фотоапарат цей. Як бачите, він працює лише в автоматичних режимах в основному. Мова про ручні режими тут не йде. А далі будуть фотографії, відео і лише потім мої висновки. Всім привіт! Зараз веду запис на камеру Nikon coolpix S3500. Максимально може записувати 8 хвилин 20 секунд. Відео записується у форматі 720p. І зараз тест, як вона може записувати селфі у контрастному світлі. Коли я йду, тут електронна стабілізація. Це просто є тест цієї камери. Ось так виглядає киця. Фокусування відразу. І зараз тест на зум, як завжди. Поки що йде зум, я бачу, що, скоріш за все, електронний, тому що з'являється пікселізація. При цьому працює режим стабілізації. І це класно.
На дисплеї все дуже гарно. Стабілізація, здається, працює нормально. Зараз ще режим макро спробуємо. Ось режим макро таким чином працює. Він не відділяє задній фон, камера не фокусується.
Ну що ж, як ви зрозуміли із фото, цей фотоапарат дійсно заслуговує на увагу. По крайній мірі, така моя суб'єктивна думка. Фотографії доволі класно тягнуться. Не дивлячись на те, що тут JPEG, вони піддаються кольорокорекції і корекції по шумам. До речі, шумливість, не дивлячись на те, що матриця 20 мегапікселів, не така то й велика. Є камери із меншою мегапіксельністю, проте шуми навіть на 80 ISO. Тут же шуми проявляються не так то й часто, особливо якщо погода гарна, сонячна, то шуми тут проявляються дуже рідко. Як бачите, тут є додаткові класні плюшки додали, тобто можливість встановлення авто ISO від 80 до 400 або 80 до 800. Ідеальний стан від 80 до 400, і ви тоді за ISO взагалі забуваєте. Також класні пресети тут додані, як то іграшкова камера, монохром, ще ряд пресетів. Це теж доволі класно і дає можливість вам до фантазій. Також класно, що ця камера повністю металева. Як я й казав, матриця тут не SSD типу, а вже нового типу.
І не дивлячись на це, камера робить достойні знімки, і в тому числі запросто з цих фотографій можна зробити фотографії в режимі ретро, які зараз так популярні. Камера легенька, вагою трохи більше 100 грам, масова батарейка в ній, тобто вона відповідно не є дорогою. Карта пам'яті до 32 ГБ читається доволі легко. З мінусів тут лише, як на мене, основний мінус – це запис відео низької якості. Все інше мені в цій камері сподобалось. Ну і, звичайно ж, ну це вже фантазія, звичайно ж, був би класний хоча б режим напівмануальний, там пріоритет діафрагми чи пріоритет витримки. Хоча і так ця камера у автоматичному режимі видно, що дуже добре прокачана і справляється з тим, що я їй, в які умови я її ставив. А я її ставив вкрай жорсткі умови. Контрастне світло, макрозйомка. До речі, макрозйомка теж тут відбувається класно, камера фокусується відмінно. Бракованих фото у режимі макро майже не було. Так само добре справляється з фотографіями людей. Є багато пресетів, в тому числі я використав один із пресетів, це фотографування тварин. Коли переводите в цей пресет, просто наводите камеру, камера розпізнає, ну, в моєму випадку кота, і тут же автоматично робить три послідовні фотографії. Так, швидкість зйомки невелика, тому в цьому питанні не завжди вдавалося кота зафотографувати в тому ракурсі, що мені хотілося. Доки камера спрацьовувала, кіт встигав зміститися в такі положення, які мені вже не подобались. Проте така функція тут є. Також є слідкування за об'єктом, безперервний фокус і ще багато-багато-багато чого додали. Тобто максимально нафарширована 3500. Це, мабуть, остання версія із 3000 серії і взагалі із серії мильничок. Тому що 3000 після 500 я вже не зустрічав. Отож, рекомендую, якщо побачите, купуйте, не пожалкуєте. Камера дійсно суперова. 100%, як на мене. Сьогодні я знімав на мануальну оптику Мір 1В. Це має фокусну відстань фіксовану 37 і діафрагма мінімальна 2,8, хоча я зажав її до 4, для того, щоб картинка була більш різкіша, тому що на 2,8 вона все-таки не така різка. Глибина різкості мене просто вражає. Цей Мір 1 суперова лінза, і хоча вона і дорога, проте я З нею повністю задоволений. Запис вівся на Sony 6300 у 4К 25 кадрів на секунду, витримка була 50, ISO 400-600. Для того, щоб компенсувати темінь, яка була сьогодні у мене в хаті. І при цьому камера не перегрілась. Тут стоїть додаткова прошивка, яка відстрочує увімкнення перегріву камери. Піктограмки, яка б моргала про перегрів, немає. Окей, дякую, що дивитесь мій канал. Думаю, вам цікаво, підписуйтесь. Якщо є якісь зауваження, будь ласка, в коменти. Я завжди їх розглядаю, читаю і вношу корективи у послідуючі відео. Ще раз вдячний, що дивитесь мій канал.